Перед тим, як почати відео, я би хотів би сказати, що це моя суб'єктивна думка. І тому не треба думати, що я щось шарю, чи вона допоможе Ubisoft. Це можна вважати просто відосом або подкастом на тему, що би я би зробив би, якщо би був би власником юбіків. Або що треба їм зробити, аби вернути свій хайп. Щось в такому сенсі. Тому, якщо хочете побомбити на мене і сказати, що я говорю херню, будь ласка, від семи слів комент. Дякую. Сьогодні умнічати перед вами буде чіллич, підписка на мій телеграм, спонсорка від десяти гривень по можливості, вот мій твіч, і обов'язково підпишіться на мій ютуб канал і внизу поставте ще лайк. Все, розпочинаю. Власники. Першим ділом треба викинути всіх родичів з цих високих посад. Бо як результат, все дуже і дуже плачевно. Ів Гіймо, не знаю, чи правильно прочитав, зараз займає C E O юбіків. І родина Гіймо саме більше мають акцій самих же юбіків, і зберігаючи значний вплив на управління та стратегічний розвиток компанії. А як бачите, розвиток іде трішечки е, вниз. Тут треба прям тотально всіх викинути і поставити тих людей, які люблять ігри, але це ще має бути тоді і акціонер такий, який буде правильно направляти свою компанію. Не тільки C E O і акціонерів я би міняв, а й всіх високопосадовців, щоб максимально дати новий подих компанії, нові ідеї для ігор. Коротше, максимально замінити всіх, щоб попробувати двигатись по новим жанрам або десь нові визови для своїх серій ігор, для компанії. Ну, я думаю, ви мене в цьому плані зрозуміли. Конвеєр ігор. Ну, дивна для мене ідея випускати просто раз в рік в два роки нового асасина, який додає не так багато нового. Окей, можу помилятися, бо не грав в останні асасини, бо просто неінтересно в це грати. Бо це, блядь, майже ідентичні асасини, просто з тими же сюжетами, де хочу помститися і іншими текстурками. І все. Ну добре, десь я переборщив, повторюся, може і сюжети десь і інтересні, і нові механіки додають часто. Окей, це теж ми пропустимо. Але чомусь все одно всім похуй на нові асасини. І даже я думаю, що Shadows провалиться. В плані геймплею і сюжета, це прям я впевнений в цьому. А в грошовому плані, думаю, бабок збере хорошо, але це їх не спасе, я думаю, взагалі. Що їм точно треба робити? Це робити взагалі інші сюжети. Можливо, попробувати підстраюватись під сеттинг гри, який має бути в частині, тоді вже може бути щось поінтересніше. Може, вони так і роблять, я не знаю. Бо ці от помститися всім, бо вбили близьку мені людину, вже все. Вони затопили цей варіант максимально. Вже просто це, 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 це треба запретити. Максим, ну, максимально! Господі, порахуйте потім, скільки я сказав слово максимально. Спробувати зробити не з таким великим відкритим світом, бо думаю, блядь, це всіх заїбало. Нахрена такий відкритий великий світ? Ну, об'єктивно. Відкриті великі світа, вони везде максимально, в усіх іграх, і вже трохи, трохи заїбло. Не знаю, як вас, але мене вже точно заїбло. І, можливо, поміняти сам смисл асасинів. Але хз, можливо, це буде максимально лишнє і серія піде не в те русло. Тому тут теж Інтересно почитати, що ви напишете в коментарях за це. Far Cry ніби не так часто виходить, але разом зі всіма іграми інколи кажеться, що теж раз в рік стабільно <laughs> виходить. Але це вже моє шиза. Far Cry фактично охеренна франшиза. Ідеї завжди прикольні. В перші дві не грав, нічого не можу за них сказати. Третя частина Legendary, четверта просто пушка, п'ята вже трошечки йде собі так на спад, но шоста вже, ну, максимальна діч для мене. Я пограв дві годинки і щось взагалі не заінтересувало. Можливо, надо було більше пограти, не спорю, але хуй там. Воно мене не затягнуло. Даже кубанський Густаво Фрінг не зміг мене засосати в цю частину. І ще мене прям бісить, як Far Cry зробив фактично новий жанр в ігровій індустрії. Її називають Far Cry Style. Це я тільки що придумав, охуєнний жанр. І цей жанр юбики використовують везде, де тільки можна. Можливо, ще це бистріше зробив Асасин, але більшості чую, що говорять за Far Cry, в стилі Far Cry. Чому все як Far Cry? От в такому плані. Тому, може, це ще Асасин зробив, але я думаю, що більше то Far Cry придумав, тому не знаю, тут кожному по-своєму. Far Cry, коротше, треба срочно міняти своє направлення в інше русло трохи, якщо так можна сказати в ігровому понятті, бо якщо сьома частина вийде, така ж як шоста, то це буде ге ге ве пе для серії. І не спасе ніяка хайпова зірка, яка буде личиком нового злодія в сьомому Far Cry. Ідеї, як поміняти Far Cry, чесно, не маю. Але чомусь хочу предложити зробити обмежений відкритий світ і більше вкластися в сюжет. Ну, звичайно, нові механіки гри, вся херня, але більше мене інтересує обмежений відкритий світ і сюжетка. От прям, думаю, оці от дві штуки могло би прям перезагрузити якусь серію або щось додати нового, ну, не знаю. Тут, тут все як буде. Звісно, якщо вони будуть робити по моїм всім цим штукам, думаю, ніхуя з хорошого з цього не буде. Просто я би, можливо, скоротив би багато ігор, які вони зараз роблять, і залишив би тільки Асасини, Far Cry, Splinter Cell, Watch Dogs і, може, Prince of Persia. Оці п'ять франшиз, я би максимально над ними тільки працював би і випускав би нову частину, можливо, раз там в три, чотири, п'ять, шість, сім років, або навіть іще пізніше. Ну, не може, не прям пізніше, але зробити це прям правильно, щоб викладалося тоді, коли це повністю готове, а не бо ми запустили конвейер і хуй ми випустимо зараз або там пізніше. Скоріш за все, мене захуйкують в коментах, що грошей стільки не буде, щоб так довго їх робити. І думаю, ви будете праві, але є наші любимі лайф-сервіски. Лайф-сервіски. Оце я так плавно підійшов до цієї теми. Тут теж все по-простому, але просто би бомбив би максимально Rainbow Six, щоб вона була з новою механікою гри, нові персонажі, можливо, і колаби, як у Fortnite робив би, але, як на мою думку, це трохи не та гра, щоб робити такий контент. Нові карти додавав би. Коротше, обновляв би цю лайф-сервіску на максимум, щоб вічно були гроші. Звісно, сумніваюся, чи були б з цієї сервіски гроші для деяких сюжетних ігор, але якщо б все б робилося для фанатів і без воук херні, то, думаю, грошики би були б в них би спокійно, до хрена, І на много-много літ. Маркетинг. Хз, чи він був. Взагалі маркетинг у них дуже дивний, бо він то є, то його нема. Інколи мені кажеться, що він є лише для асасинів, Far Cry, може там якихось дивіженів і все? Я більше не помню, що була якась маркетингова кампанія інших франшиз. Може таке ще бути, що я неуважний і не бачив цього. І може для нашого регіону не так крутилася реклама, даже банально в Ютубі, Інсті та й в Тіктокові. Давайте теж це добавимо. Який примір цього Watch Dogs Legion. Ви щось чули про цю гру? От і я ні. Я тільки побачив разок на виставці по типу Е три і забув за неї. А потім взагалі узнав десь в кінці літа двадцять другого чи двадцять третього року, що вона вийшла. Бо я шукав собі щось по пі ес Plus, що таке би нове би пограти. Тому, як бачите, маркетинг від них завжди якийсь дивний. То він є, то його нема, то він ніби мав би бути. Але що то нету. А ще, до речі, закину таку ідею. Якщо вам буде інтересно, можу спробувати зробити історію Ubisoft. Ну, буде тут сто одинадцять лайків, тоді сяду робити цей шедевр. Скоротити робочі місця. Ubisoft на даний момент має п'ятдесят три офіси по всьому світу і десь плюс-мінус сімнадцять-вісімнадцять тисяч робітників. Питання. Чому такі погані і недопрацьовані ігри від них виходять? Гм? А, ну да. Це питання треба задати всій ігровій індустрії. І хер, звісно, дочекаєшся на це відповідь. Саме банальне, що я би зробив би, це точно закрив би пару десятків офісів. Когось би уволив, когось би перевів би в інший проект. Думаю, це зараз потрібно для Ubisoft, але вони роблять двадцять тисяч проєктів одночасно, тому такого не буде <laughs> на даний момент. Переставати пиздіти. Сумніваюся, що зараз вони так роблять, але чи були такі випадки після трейлерів по Watch Dogs і Division? Напишіть в коментарях. Якщо і справді було, то це діч максимальна. Спомни ті два трейлера по Watch Dogs і Division. Люди тоді думали, що це просто щось неможливе в геймінгу. А потім ми получили по лбу від Ubisoft. Бо вони нас намахали по-страшному, господи. Як я це помню, як тоді всі люди офігівали. Да. Але чомусь думаю, що в теперішніх трейлерах вони і досі брешуть, але мало. В плані не добавили якусь механіку із трейлера, або там героя вирізали і так далі. Ну це мої догадки, тому не треба думати, що це правда. Скоріш за все, я херню говорю, бо хочу вірити... Вірити. Хочу вірити, що після цих двох трейлерів вони поняли, що обосралися. Ну, хтось обов'язково в коментах напише, ти не тільки тут херню говориш, ти весь відос херню говориш. Коротше, я би показував вже би трейлери, коли впевнений, що по часу встигають і не будуть вирізати з гри то, що показали в трейлері. Все просто, бда, але так воно і працює. Воук двіжуха. Ну, темношкірий самурай вже якби звучить сильно, правда? Та й по історії таке було, да, все по факту ніби. Але, блядь, ви робите асасіна, який люди чекали вже давно по сеттінгу Японії. І я впевнений, що і самі японці чекали це. І ви рішили вставити цього персонажа? Нічого немає проти темношкірих людей і так далі. Але в теперішній час це виглядає, ну, трішечки Прям дивненьким. Ще дізнався, що багато чого не по історії було зроблено, що повирізали дії з цим Ясуке, і походу лише там другий персонаж тільки буде головним. А Ясуке так, для виду чисто. Але це треба точно почитати, бо можу помилятись. Коротше, залупа це, коли все роблять для воук аудиторії, точніше, це дивно більше, бо всі різко в моменті стали геями, трансгендерами і лесбі. І це моментами так дивно для мене. Я нічого не маю проти таких людей. Мені взагалі без різниці. Але коли цього багато, і всі різко стають ел ге бе те, то щось вже не так з сценаристами гри, об'єктивно. Якщо і робити, то робити мінімум такої, вставляти там, де це підходить, а не майже всім підряд. Бо коли це підходить, то це може бути ідеально по сюжету. Як мінімум, Еліс Лоу два. Просто ідеально. ен еф ті. Можна я не буду даже це коментувати, я думаю, це тут і так все ясно. Дякую за перегляд відео. Очікую на ваші коментарі, бо чувствую, їх буде дуже-дуже багато. І помніть, якщо хочете хейтити, то від семи слів, будь ласка. Підписуйтесь на канал, на Телеграм і на мій Твіч, ставте лайки і по можливості підписуйтесь на спонсорку від десяти гривень. З вами був Чіллич, покеда.